Запровадження ШІ в охороні здоров'я зростає, що показує новий звіт. Штучний інтелект в охороні здоров'я від цікавості до екзистенційної необхідності. Останніми роками охорона здоров'я, традиційно консервативна та обережна щодо технологічних інновацій, пережила стрімкий і часом шокуючий поворот. Звіт Menlo Ventures про впровадження штучного інтелекту AI у цій сфері був не просто констатацією факту, а чітким свідченням глибоких структурних змін, що відбуваються в галузі. ШІ більше не розглядається як перспективна технологія, він став життєвою необхідністю для виживання та процвітання. Як людина, яка працює в сфері цифрової охорони здоров'я більше 10 років, я спостерігаю цю трансформацію зсередини. Я пам'ятаю скептицизм, який супроводжував впровадження електронних медичних карток ЕЛК. Пам'ятаю довгі та виснажливі процеси апробації, навчання та адаптації персоналу. Однак сьогодні динаміка зовсім інша. Замість опору ми бачимо жагу до інновацій, прагнення до автоматизації та оптимізації, що обумовлено низкою факторів, які я спробую висвітлити. Чому охорона здоров'я так швидко впроваджує ШІ? У звіті Menlo Ventures чітко визначено три ключові чинники цієї революції: економічна криза, криза праці та зміна очікувань пацієнтів. Але дозвольте мені заглибитися в кожну з них і додати свої спостереження. Економічна криза, маржа в охороні здоров'я завжди була низькою, але останніми роками вона значно скоротилася. Зростання вартості робочої сили, ланцюгів постачання та інфляція створюють величезне навантаження на лікарні та клініки. У цій ситуації ШІ виглядає не просто інструментом підвищення ефективності, а єдиним способом виживання. Я бачу, що лідери, які раніше остерігалися впровадження нових технологій, тепер активно шукають рішення, які дозволять їм робити більше з меншими ресурсами. Нещодавній досвід пандемії, коли система охорони здоров'я опинилася на межі колапсу через нестачу персоналу та перевантаженість, лише загострив цю проблему. Трудова криза, дефіцит медсестер, лікарів та інших медичних працівників – це не тимчасове явище, а структурна проблема. Згідно з даними Бюро статистики праці, до кінця десятиліття США зіткнуться з нестачею понад 200 тисяч медсестер і 100 тисяч лікарів. Це створює величезне навантаження на решту персоналу та знижує якість обслуговування пацієнтів. AI може допомогти автоматизувати рутинні завдання, такі як документація, виставлення рахунків і планування зустрічей, звільняючи лікарів і медсестер для більш важливих завдань, безпосереднього догляду за пацієнтами. Я бачу, що штучний інтелект стає не лише інструментом підвищення продуктивності, але й інструментом для покращення робочого середовища для медичних працівників.
Зміна очікувань пацієнтів: сучасні пацієнти, споживачі, які звикли до зручності, персоналізації та миттєвого доступу до інформації. Вони очікують, що охорона здоров'я відповідатиме тим самим стандартам, що й інші галузі, такі як електронна комерція та розваги. AI може допомогти виправдати ці очікування, дозволяючи пацієнтам отримувати онлайн-консультації, відстежувати стан свого здоров'я за допомогою переносних пристроїв і отримувати персоналізовані рекомендації щодо лікування. Я вважаю, що штучний інтелект стане ключовим фактором у підвищенні задоволеності пацієнтів і покращенні якості медичної допомоги. Від скептицизму до масштабування, що відбувається на практиці. У звіті Menlo Ventures наводяться вражаючі цифри: 22% організацій охорони здоров'я вже розгорнули спеціалізовані інструменти ШІ, що в 7 разів більше, ніж у 2024 році, і в 10 разів більше, ніж у 2023 році. Але що відбувається на практиці? Я можу підтвердити, що ми бачимо схожу динаміку в нашій компанії. Наші клієнти, які раніше насторожено ставилися до впровадження штучного інтелекту, зараз активно тестують і впроваджують різні рішення. Особливо вражають приклади з великих систем охорони здоров'я, таких як Kaiser Permanente, Advocate Health і Mayo Clinic. Вони не просто тестують інструменти ШІ, вони масштабують їх, інтегрують у свої робочі процеси та отримують від них реальну користь. Наприклад, Kaiser Permanente розгорнула платформу документації eBridge у 80 лікарнях і понад 600 кабінетах лікарів. Це найбільше розгортання генеративного ШІ в історії охорони здоров'я. Виклики та ризики, куди рухатися далі. Незважаючи на величезний потенціал, впровадження ШІ в охорону здоров'я пов'язане з низкою проблем і ризиків. Важливо пам'ятати, що штучний інтелект – це не чарівна паличка, яка вирішить усі проблеми. Необхідно ретельно оцінити ризики, пов'язані з використанням штучного інтелекту, і вжити заходів для їх зменшення. Етичні питання. Використання штучного інтелекту в охороні здоров'я породжує низку етичних питань, пов'язаних із конфіденційністю даних, упередженістю алгоритмів і відповідальністю за прийняті рішення. Необхідно розробити чіткі етичні принципи та рекомендації щодо використання ШІ в охороні здоров'я. Безпека даних. Медичні дані є конфіденційною інформацією, яка потребує особливого захисту. Необхідно вжити заходів для захисту даних від несанкціонованого доступу та використання. Зміщення алгоритму. Алгоритми штучного інтелекту можуть бути упередженими, якщо вони навчаються на упереджених даних.
Алгоритми необхідно ретельно перевірити на предмет зміщення та вжити заходів для його усунення. Інтеграція з існуючими системами. Інтеграція ШІ з існуючими системами охорони здоров'я може бути складною та дорогою. Інтеграція має бути ретельно спланована, а системи мають бути сумісними. Висновок: ШІ – це майбутнє охорони здоров'я. Запровадження штучного інтелекту в охороні здоров'я – це не просто технологічна тенденція, це фундаментальна трансформація галузі. ШІ допоможе вирішити багато проблем, з якими стикається охорона здоров'я, наприклад, нестачу персоналу, зростання витрат і зміну очікувань пацієнтів. Однак, щоб повністю реалізувати потенціал штучного інтелекту, потрібно ретельно оцінити ризики та вжити заходів для їх зменшення. Я впевнений, що майбутнє охорони здоров'я – це ШІ. І ми, як професіонали цифрової медицини, повинні бути готові до цього майбутнього. Ми повинні розробити та впровадити інноваційні рішення, які допоможуть лікарям і медсестрам забезпечувати кращий догляд за пацієнтами, а пацієнти отримувати більш зручний та персоналізований догляд. І найголовніше, ми повинні пам'ятати, що AI – це інструмент, який має служити людям, а не навпаки. У цьому, на мій погляд, і полягає справжня цінність штучного інтелекту в охороні здоров'я.